А де у вас корм для котиків?
А ти Мішаня огородник? Можна сфоткатись?
Так, це я. Да, можна. Скажіть, будь ласка, де корм для котиків? У вас термінал працює, да?
Так.
Якісь вологі дайте. Це деш...
Любий.
Давайте кращий, бо це для дворового.
Ага.
Для своїх то можна дешевше. <laughs>
Теж нове відео якесь?
Е, ну, таке по чуть знімаю.
Ще що, хлопці?
Сейчас, секундочку, зі мною хочуть сфотографуватись. Все.
Все, дякую.
Будь ласка, гарно.
Гарно дякую.
Включився термінал, не поняла.
Відключився, світло може нема, да?
А ні, є ще.
Є світло? І, а, ще мені перловка, якщо у вас є. Може. Все, дякую, гарного дня.
Денько, дякую.
Так, заїхав, їду по ділам, взяв для котика корм, там бідовенький сидить, і для голубів пшено. Зараз ми дві добрих справи зробимо одночасно. Голуби, негоже в моєму городі кушать з мусорки. Голубчики, давайте. Налітай, братва. Чик-чикс, чикс. Ой, кормку. Так, і зараз в мене ще два пакетика корма вологого є. І я зараз прямо тут за будинком знайшов котика, їхав в цю сторону. Добрий день. А ви годуєте цього котика, да? Візьміть, бо я йому купив корм. Тільки що побачу його. А він... Привіт, привіт.
Можна, можна, можна тебе обнять?
Можна обняти.
Прикольно.
Привіт.
Привет.
А ви не альтушки, дівчат?
Ні.
Ні? <laughs> Да.
Ти відос знімаєш? Ой, ти можеш мене буде закрити?
Добре, я тебе заблурю. Бля, як закидає. Привіт. Дякую. Подякував.
Я нормально.
Спасибо. І обережно, Маша, на дорозі, бо ти на велику давно не каталась. І переднє колесо не закручене, не забувай. Пропусти, хай машини проїдуть. Все, їдемо. Ножом пацки півка купить.
Оля, не знаєш, що сьогодні зі мною до,
О, привіт.
О, привіт!
<laughs> Привіт.
до двадцять першої? Пізніше собі сфотографую.
Добре.
Фоткаються, не хочуть платити, да?
Ні, при чому? Вони просто вони не думають, що тут же ж багато людей тут.
Ну. Так, проходьте, будь, Дякую. Будь ласка. Строителям взяли пивка. Привіз вам пиво, щоб на цементі не економили. <laughs> Ви та тільки буде прохання той парапет, поки не робіть зверху. Ну, поки перестінки хай зводяться. На ровері хочу спригнути звідти. Привіз вам цю бумагу. Ну да, стаж такий. Це не кожен виживе при такому стажі екстримі.
Яке тут яблуко стане маленьке.
Маленька спальня? Ну, а що ти хотіла, Маш? На більше грошей нема.
Here we go again.
Можу сфоткатися?
Да, як там не узнав, так здалека. Пробіг, давай.
Все, дякую.
Будь ласка. Дивіться, як жене, від мене втікає, не можу догнати її. Маша, розганяйся. Швидкість така велика. Для тебе це неймовірна швидкість, напевно. Швидкість, напевно. Чи не впала? Не можна на такій швидкості?
Я просто передачу маленьку включила, і в мене, типу, не треба, не треба крути.
Прокрутилась, я ж кажу. Тут би жить, да? То щось набагато. Это что-то на рекламировать казики. <laughs> Денег надо, играй со Владом.
О, як добре.
Та ж ти хоч тобі жарко.
Ну, нормальний. Я тепер ще страшніша буду.
Ну. Ну шо, Ля? Давай.
Пішов за нами школьники.
Давай, то ж я за тебе пихав швидше, то щось так медленно. Бля, як погано на велику їхати, диви, він доганяє нас. На Сароні легко втікти, а так на велику не втічеш, ну. Ми спішимо, вибач, мені треба там забудовник. Все, пока. Кричить, біжить, дитя. Я неправильні розміри дав. Я не врахував толщину перестінок, ну сам кирпич. Я уже туалет с ванной перемеряю третью неделю. Вот эти санузлы, гардероб. Планирую, перепланирую, переделываю. Так, чотири шістнадцять виходить. Туалет з гардеробом. Ну, ще кирпичі по тринадцять см. Ще я в перші рази не враховував.
Day two.
За ваше здоров'я, патрони. Єбайш. Мели тут в зеро, короче, розлив уже. Помутіло разом від нульовки мели.
Йдем пізди йому дамо, блядь. За
О, я тут мультика нашел.
Ого.
Вот тут в цих гаражах.
А, мультика мале.
Мультика? В біолабораторії, мелой.
Тут.
Цигани.
Пункт незламності, это на русском будет биолаборатории, да?
А!
<laughs> Хорош, хорош! Я снимаю, Мела. В Тютьковичах Вилину фуд делает. Ого! Карбоновий болотник купив, Мели. Я тільки побачив. Я тільки побачив. З Аліекспреса, да? Ой, який занос з новим болотником. Це з криші мого дома так, але там плоско. Добрий день. Чикс. Гарного дня. Блін, слабенько. Мені даже банник больно. На hardtail делать. Да и все.
То куди? Що, до тебе?
Блін, на велику даже краще в нашому місці, чим на цій машині.
У нього є три канали. Мішаня Огородник, Мішаня Ра... е, Мішаня Райдер і ZHESTTEAM. Три канали.
А що, а що це за хлопець такий?
Е, Мішаня Огородник, він тут горки усі построїв. Ну,
То розкажи мені за цього Мішаню, що він класно катається?
дуже круто, у нього фанатів куча. Он, дивіться, новий трамплін.
Та ти знаєш, де знайти цього Мішаню, хотів з ним сфоткатися.
Я взагалі його навіть не бачу вживу.
Капець.
Але казали пацани, що він тут катається, але я не знаю.
Понял. Що реально не похоже, як на відео, постарів, соскуфився Мішань.
Постарів, да.
Постарів капець, да?
ZHESTTEAM. Я ще не...
Джастін Бібер!
<laughs>
Диви, чувак, реально Джастін Бібер. Поняв, сказав Джастін, а він до Джастін Бібер. Диви, скільки вже п'ять разів Джастін Бібер. Я, коротше, щось здав задню зразу, як блікануло. Злякався зразу.
Бо це, може, пацан це хоч зі школи пригає, поняв? Диви, який велик, не, не, не по...
О!
Паркур.
Поняв? Диви.
Паркур, ZHESTTEAM!
А не похоже, а, а який велик похожий тобі цей? Случайно не такий самий? То, то це цей хлопець, поняв?
Іменно. Один в один. Це ви?
Да, це він пригав.
Та ну!
Серйозно?
Ну, вижив, бачиш.
Мел! Іди скажи, що батарейка сідає, що я знімаю, щоб швидше.
Можна сфоткатись?
Е, ну, можна, але я потний весь, не, не хочеться.
Ну, отак, отак просто.
Я страшний, ну давай.
Іди сюди.
Сейчас, секундочку, почекайте.
Да, да, почекай секунду.
О, о. Давай. Так я так чуть дальше.
Давай я з тої сторони. Дякую. Все, дуже дякую.
Будь ласка, будь ласка. У мене руки ще грязні.
Нічого.
Міша, сорі, що відвлікаю від камери. Можна я наклейку ZHESTTEAM?
Наклейку? Та ж ви дорослі такі, просто наклейку, хлопці.
Да. Я на велику катаюсь в Італії.
Та я понял, але в мене нема з собою, я ж не ношу їх з собою.
А фотку можеш?
Фотку можеш.
Ай-яй!
Фотку, да, давай. О! PATREON — це по платній підписці. Там можна підписуватися.
А, типа OnlyFans.
Ох уж эта Рома.
Педалі, педалі горизонтально!
Молодець.
Тимофій!
Що, давай, Тимофій, вчись кататися. А я їду це, молодіть, щоб ти узнав мене в следующий раз.
Tomorrow.
Випав,
Не доповз.
випав з кроваті.
Пузо своє.
Пузо своє розложив тут Едік.
Розпливлося.
Мама, що це твій синочок так спить?
Ну, він спить так.
Короче, ребятки, проснулся. Хорошо, что хожу. И начал отжиматься без разминки. Просто на пол беру, вот так отжимаюсь. Я привык, что я молодой, всегда начинаю день с отжиманий. Я за... Ну, уже не те времена. Старость не радость. Короче, защемило мене спину. <clears throat> Не можу нагнутися. І іменно важко дихати, дихнути на повні груди не можу. Верхню часть спини заспазмувала за те, що я просто віджимався. Так, що це робиться, коти?
Day two.
А, отак от, походу, только лежать буду. От зверху просто зажало, короче, грудную клетку, и когда я делаю шаг какой-то, оно сразу блокирует мне воздух, я дышать не могу. Поэтому сейчас буду вызывать врача, наверное, колоть уколы, потому что я еле хожу. Ну, так. Потянулся. И опять же в хате ступеньками очень неудобно, когда. Короче, коли вдихаю на повні груди, мишці зжимаються і заважають дихати. Як назло, ой, дуже важко мені руку витягнути, тримати, ви не уявляєте. Дихати важко. І як назло, ремонт роблять сусіди. Плитку пиляють. Тому, короче, всі плани накриваються абсолютно. Всі спиною невозможно жити. Стоя кушаю, конечно же. Самое худшее, что я не могу помыться в жару. Так, вертаємося до прошлого. І мускомет я знайшов. Це що від спазму мышц. Останнє, кстати, лишилось.
Стік. Що ти такий гарненький?
Day three.
А вот что у меня осталось. Пацанов тусовка, бэкфлипы. А у меня вот уколы. Ну, благо, хотя бы я хожу. И приседать могу. Уже я так двигаюсь. Ну, вот так вот больно руку вперед еще. Но нормально, я рад. Котик, ти повезло, не те, що тим котам в підвалах зараз. В таку жару. Ти теж був підвальний, поки я тебе не підібрав, да? Спас от собачки. Повезло. Стічку.
Так, вже навіть сьогоднішнього дня треба буде поколоти, будь ласочка. Ми колись з вами ще говорили, і пам'ятаєте, я казала, що навіть один незручний рух якийсь, ну, якийсь десь потягнувся, як то кажуть, от, ну, жінки теж от, по-, поприбирать, як то кажуть, під кровать залізла собі раз, а назад уже нереально, тому що занадто десь перерозтягнула м'ясо, зажало.
Угу.
І так.
Таку мені виписала. І Маша буде колоть. Скуфские будни. Первый раз кормлю своего ребенка. Ну, мале, ти ж посмокчи, як дитинка.
М.
Отак от, друзі, проходять скуфські будні. Годую свою дочку молочком. Мультичок. Що ти так розляглась, тазиком?
Боже.
Або в будні, як там, скуф лайф. Скуф самый настоящий. Третій год пытаюсь возвращаться в катку і кожен рік те саме по кругу. Тільки цього мені, слава Богу, жестіму, слава чоловіческому Богу. Всім богам, що мене не схопило знизу поясницю, бо я б не зміг би ходити. Бачите, я хожу, просто в мене верхня часть мишць заспазмувала.
Тут позмовила.
А так, якщо блокує нижню поясницю, то я місяць лежу в кроваті, це, і це ужас для мене. <laughs> Давай, Машуля, жестім, дівка. Маша заслужив мороженця.
Заслужив мішанчик. Укольчик вже дали в папку, вже можна тобі морозиво з'їсти.
дванадцять ночі.
Ну.
Та куди? Подивись на мою жирну морду.
На твою жирну жопу.
Ну, хіба? У мене тендіт на попу.
Ні. Ну не сні.
А подписчики пишут, ты притворяешься. <laughs> Я бы, я бы сам с удовольствием этих три года вместо того, чтобы мучиться спиной, катался бы, хайповал бы и зарабатывал много денег и в Европе жил бы, чем я живу в этой Украине без света, без интернета и колю себе уколы и мучаюсь. Як будто мені це вигідно заробляти копійки замість тисяч, десятків тисяч доларів. <clears throat> Так само в мене було в молодості. Три роки я мучився з тою грижею, потім якось восстановився, але був молодий організм, і він швидше заживав. І зараз опять три роки, але вже організм у мене скуфський, і вже він не заживає. І типу вернутися хочеться зняти профайл, але не можеться. У мене ще паралельна стройка, і це все просто жопа повна. Тому дякую вам, патрони, за те, що терпите скуфський контент. Просто віджимався на підлозі тут, схопило і вже два дня лежу. Тільки що прийняв душ, такий, типу, спину не можна мочити, я прийняв все крім спини. Помив, бо може заспазмувати від холодної чи теплої, чи гарячої води спину сильно, що я не зможу рухатися. Але я не зміг терпіти, бо я, Маші спитайте, я тут полежу дво, два дня в тридцять градусів жари тут і просто приліпаю потом до дивану, не хожу, не рухаюсь. І це просто так противно, я в цьому маслі після масажу ще. І вже другий день після масажу, і, і п'ять днів вообще не мився, уявіть собі. Все спрашивают, сколько мне, мне лет, скуфский возраст.
Скуфський
<laughs> Домонтувати відоси зараз. Просто добре, я радий, що я хожу, честно скажу вам. В сравнении с тем, что было в прошлый э, год, я могу хоть ходить, могу в туалет сходить, посрать, поссать, это кайф. Я ж, я ж ссал в банку месяцами, вот так возле кровати лежала, и все, и не шевелился, не мог на бок лечь. В прошлом году или когда... Коли це було, Маш? двадцять другий двадцять третій рік був.
М,
Якось там цілий рік. Коротше, цілий рік мене хапало. Я переколов тисячу уколів собі.
Десь зима була до весни десь тут.
Фух, ну, коротше, пережили то, переживемо ще це, але печально ж так вийшло, коли розгар сезону, да? Завтра ми мали їхати знімати бекфліпи, сальтухи.
Ні, я думаю, американкам, американкам. Американцям теж, наверное, щось колять. Вони же жорстко колять.
Ні, ну в них колять, проліковують, забирають, і потім ти думаєш, що вони постійно колять, ну це як я, постійно на них спазмує.
Може, й да.
Та ні, ти що, вони там пролічені нормально. Там технологія.
Ну, бо я не знаю, чи процедури можна.
Дивись, ти бачила взагалі відос К Н Д Р? Там люди ходять як в вісімдесятих годах в К Н Д Р, типа пионеры там и вся хуйня СССРовская. Они отстают сорок лет в развитии, вот эти К Н Д Р.
Ну.
И так само Украина отстает в сорок лет в развитии медицины. Мы просто этого не видим. Если мы попадем в Америку, вот если бы я бы на себе прочувствовал, я бы понял. Я был в Испании и понял, что мы отстаем на лет тридцать в медицине. Как э, мне обслужили вот этот локоть тогда. Просто обычная травма, но какой подход. Я в шоке был просто от обычного того, что за, как могут зашивать локоть. Я такого не видел в жизни. Так само з серйозними травмами тем более. Ну, ми живемо в Україні, виходимо з того, що є. Там так нас доля, не повезло нам. Могло бути ще гірше десь в Сомалі. Чи <laughs> Так що треба цінувати те, що є.
Гірше. Десь ка ен де ер могло бути.
Да, представь, я в К Н Д Р бы, в К Н Д Р родились бы, я б не катался, фрирайдером бы не стал.
Наша судьба в ка ен де ер.
Тому я радий, що я українець. <laughs>
І це нас ставка.